Я думаю, ви зі мною погодитесь, що скільки б років досвіду у вас не було, підготовка до інтерв'ю або співбесіди – це завжди щось не. Більше того, якщо це взагалі ваше перше інтерв'ю і ви шукаєте вашу першу роботу, то це абсолютно невідомий світ, і він об'єктивно страшний. Давайте разом поговоримо, як готуватись до інтерв'ю і як особисто я до нього готуюсь. Всім привіт! Мене звати Влад Кампов, я наразі engineering manager у Wix.com. Як не важко здогадатись, якісь інтерв'ю у своєму житті я проходив. В цьому відео я хочу з вами поділитись якимись своїми методами, як я готуюсь до інтерв'ю, що я використовую, і взагалі обговорити, що від нас очікують на кожному з етапів інтерв'ю. Хочу почати з того, що дійсно, скільки б у вас не було років досвіду, є таке відчуття, що це не стає легше. Тобто як, насправді стає, але тут є така штука, що працює ефект Даннінга-Крюгера, коли ти не усвідомлюєш того, що ти не знаєш, і тому вважаєш, що ти вже експерт і тобі не треба готуватись до інтерв'ю. Я буду чесним, що я сам проходив через таке, і у мене був період, коли десь в районі 4-5 років досвіду я вважав себе найкращим просто фронтенд-розробником на ринку, але, звичайно, це було не так. Більше того, зазвичай будь-які технічні мітинги я починаю з того, що, скоріш за все, я далеко не найрозумніша людина у цій кімнаті. Але зараз не про це. Є таке відчуття, що чим більше ти працюєш, чим більше у тебе є років досвіду і experience у позаду, то більше тобі треба готуватися. І справа тут не тільки в об'ємах знань, які треба мати для того, щоб пройти інтерв'ю на вищу позицію, а й в тому, що ми починаємо усвідомлювати, скільки всього ми не знаємо. Тому в цьому інтерв'ю я хочу поділитись своїми думками про кожні з етапів інтерв'ю, які я зустрічав у своєму experience і, і мої думки щодо того, що від нас очікують, що очікує від нас наш інтерв'ювер, hiring manager і взагалі всі учасники цього процесу. Але, мабуть, варто було б почати з того, що спочатку треба підготувати резюме, тобто CV. В подкасті з моїм другом Владом, який називається «Подкаст ЖеПеТе», от десь, коротше, десь буде посилання на нього, мабуть, в описі. Ми обговорювали, що кожен раз, коли рекрутер просить тебе скинути своє CV, і ти, можливо, вже навіть шукаєш роботу, це просто ступор, абсолютний шок, тому що це річ, яка завжди не готова і завжди outdated. Тобто, скоріш за все, це щось, що ви не оновлювали після попереднього пошуку роботи, і взагалі ви б, скоріш за все, щось уже перефразували там і так далі. Більше того, як інженер, я щиро не розумію, чому профіль на LinkedIn не можна вважати резюме. І, будь ласка, якщо мене дивляться рекрутери, напишіть коментарі, чому так. Мені дійсно цікаво, я дійсно не розумію, чому up-to-date profile на LinkedIn не можна вважати За резюме і чому ми маємо відправляти PDF-ки. Дійсно цікаво. Але ну добре, ми вияснили, да, що треба підготувати резюме і намагатись його тримати up-to-date. Є багато різних сервісів для того, щоб створити ваше CV і щоб воно виглядало гарним. Я би хотів розглянути, мабуть, ці всі сервіси в іншому відео, не зараз, тому що це може зайняти ще плюс 10 хвилин хронометражу. Але загалом є сервіси, є люди, які готують його в фігмі, є люди, які все ще роблять це в фотошопі. Якщо ви спитаєте, що робив я, то я намагався стилізувати його просто в Google Docs, використовуючи гарні шрифти і нормальне таке позиціонування всього того, що є в моєму досвіді. Я можу вам запропонувати переглянути template мого CV, і, можливо, ви надихнетесь ним. Я використовував дійсно просто Google Doc, шрифти і так далі, нічого більше. Скоріш за все, вже в описі під цим відео є посилання, де ви можете залишити свій емейл, і я вам відразу його надішлю, і ви зможете ним скористатись, якщо вам це дійсно потрібно. Але правда, скоріш я зніму ще одне відео про те, як підготувати CV правильно. Більше того, якщо у вас є свої думки і поради щодо цього, то залишайте їх в коментарях також. Добре, уявимо, що CV ми якось підготували, і ми впевнені, що в ньому є релевантний досвід, і під кожним попереднім місцем роботи ми точно описуємо наші досягнення, бажано кількісно, і також наші responsibility. В ньому ми маємо намагатися максимально детально пояснити, за що ми були відповідальні і що ми досягли. Тобто, окей, вважаємо це готово. Окей, давайте тепер уявимо, що наше CV підійшло, і ми рухаємося далі по процесу. Ми вже поговорили з рекрутером, ми проговорили наші очікування, що нас чекає надалі. Але все ще велике питання, що очікують від нас майбутні інтерв'юери і hiring менеджери, тобто люди, що будуть відповідальні за кінцеве рішення. З моєї точки зору, у всіх етапів інтерв'ю є дещо спільне. Кожен інтерв'юер намагається помітити у вас red flag и та ваші сильні сторони. З важливих штук я би виділив, наприклад, вміння навчатись, вміння адаптуватись під реалії проекту, як з технічної сторони, так і з процесуальної. Як ви вмієте сприймати і давати фідбек, хороший, поганий, у письмовій і у усній формі, як ви реагуєте на помилки, і як ви реагуєте на те, що постійно можуть змінюватись requirement и. Але тут важливо сказати, що вас не порівнюють з іншими кандидатами. Вас порівнюють з абстрактним профайлом найкращого розробника, якого можна захайрити на цю позицію. Але правда, десь хтось може бути краще за вас, а десь ви проявите себе краще за іншого. Але для хорошого hiring менеджера головне не це. Головне, наскільки ви детально підходите під описану роль цієї компанії, для того, щоб саме ви змогли закрити всі потреби цієї позиції. Ну і, звичайно, всі шукають людей з хорошими технічними знаннями. Але об'єктивно технічні знання – це щось, що можна набути. А хороші і погані звички – це, скоріш за все, паттерни нашої поведінки. І деколи ми можемо працювати над ними, але деколи ми дійсно можемо просто не підійти під дух команди. Добре, здається, тут я проговорив все зі своєї точки зору. Ви також залишайте в коментарях, що ви думаєте, що важливо на всіх етапах і що дивляться інтерв'юери на кожному з етапів.
Давайте ж поговоримо про те, як виглядає процес. Я хочу зараз поговорити про максимально складний процес, тобто десь 5 етапів, де більшість з етапів в кінці це on-site, онлайн чи офлайн, де всі інтерв'ю проходять в один день. Тобто варто сказати, що не всі компанії на нашому ринку роблять так, але є деякі, що роблять. Це паттерн, який прийшов до нас з Big Tech, FAANG або Mango. <laughs> Господи, всі ці компанії типу Facebook, Amazon, Netflix і так далі. Давайте говорити. Так чи інакше, все починається з технічного інтерв'ю. Десь це може бути єдине технічне інтерв'ю в процесі у вигляді великого процесу, це, скоріш за все, screening call, тобто інтерв'ю десь на 40 хвилин, за яким буде ще декілька подібних інтерв'ю, можливо, трошки довше. Майже завжди таке інтерв'ю починається з вашого попереднього досвіду. Таким чином, інтерв'юер хоче дізнатися, наскільки глибоко ви розбираєтесь в технології, яка була на вашому попередньому проєкті, які рішення ви приймали і як ці рішення впливали на майбутнє цього проєкту і на інших розробників у ньому. А головне, які рішення були успішні, які ні, і як ви поводились, коли ви дізнались, що ваше рішення було таки неуспішним. Звичайно, це етап там, де важливо знання хоча б однієї мови програмування. Причому дійсно багато розробників знають декілька мов програмування, але варто вибирати ту, яка найбільш комфортна. На моєму прикладі я знаю Golang чи Python і спокійно можу написати якийсь application, але я завжди обираю TypeScript чи JavaScript для інтерв'ю, просто через те, що його синтаксис для мене найбільш комфортний і з ним я працював найбільше. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про позицію фронтенд розробника, то без знання JavaScript чи TypeScript тут уже нікуди. Важливе глибоке розуміння мови, синтаксису і що за допомогою цієї мови взагалі можна зробити. Які у цієї мови є очевидні і неочевидні поведінки, особливо якщо ми кажемо про JavaScript. Ну а далі, звичайно, фундаментальні знання computer science у і алгоритмів. Інтерв'юер, скоріш за все, очікує від вас, що ви знаєте базові структури даних, що таке об'єкти, що таке взагалі ООП, які є алгоритми сортування і як ми можемо обійти дерево, що таке пошук в глибину, пошук в ширину і так далі. Тобто так, об'єктивно це не ті речі, які ми кожен день використовуємо в роботі, але деколи можливо таке, що ви і використаєте той самий пошук в глибину чи бінарний пошук. Інтерв'юер від вас чекає розуміння, що це взагалі таке, і чи ви розумієте, коли цим можна скористатись. А також ваше вміння аналізувати складність алгоритму, що теж дуже важливо. Враховуючи це все, скоріш за все, ви вирішите одну чи декілька задачок протягом таких інтерв'ю. Наприклад, коли я веду інтерв'ю, я дуже люблю запитувати якийсь такий пошук в глибину чи weak map у. Це все можна реалізувати, використовуючи будь-яку мову програмування, тому що це такі фундаментальні алгоритми, які будуть працювати всюди. Також інтерв'юер буде дивитись на те, як ви задаєте питання, уточнюєте requirement и і проговорюєте corner case и. Також як ви реагуєте на зміну якихось requirements ів, якщо це відбувається під час інтерв'ю. Тобто, насправді звучить якби мало, але підготуватись до цього доволі важко. Я постійно використовую для цього щось по типу LeetCode, Codewars. Є такий сайт, як AlgoExpert, і є такий сайт, який мені особисто в свій час дуже допоміг, Big Frontend. Але плюс-мінус всі ці сайти однакові і мають більш-менш однакові задачки. Окрім того, якщо ви зайдете на Glassdoor, можливо, ви зможете знайти якісь задачі, які в цій компанії запитують, і ви зможете трошки більше підготуватись саме до цих алгоритмів. Але так чи інакше, оця підготовка до перших технічних інтерв'ю – це знати синтаксис, вміти жонглювати цією мовою програмування і знати базові алгоритми. Було б непогано, якби ви вміли вирішувати якісь там easy і частково medium задачі на LeetCode і. Зараз же, якщо я готуюсь до інтерв'ю, я витрачаю просто тижні на те, щоб згадати, як пишуться базові алгоритми, і просто грайнджу LeetCode, поки у мене є вільний час. Ну добре, а що далі? Далі дуже часто буває така штука, як тестове завдання. І об'єктивно це те, що не тільки я, багато хто не дуже любить. Це займає дуже багато часу. Але таким чином ми можемо також підсвітити свої хороші якості, і деякі компанії також бачать в цьому сенс через те, що таким чином вони можуть перевірити, як ви можете працювати в максимально наближених до реальності умовах. Тобто вам можуть дати тестове завдання, де ви можете щось пофіксити, десь дописати тести, десь імплементувати нову фічу, що покаже, як ви можете працювати з legacy кодом. Також, як ви можете підтримувати стиль цього проекту і просто фоловити паттерни, які вже застосовані в цьому application і. Бо коли ви приходите на проект, який вже існує 20 років, навряд чи від вас очікують, що ви перепишете всю монорепу або весь моноліт за один день зразу в перший місяць, як ви прийшли. Але це те саме місце, де ви можете ділом показати, як ви знаєте і вмієте використовувати паттерни проєктування і знаєте, що таке ООП, якщо на цьому проєкті використовують ООП. Окей, уявимо, що і це ми пройшли. Далі зазвичай буває таке інтерв'ю, як System Design або архітектурне інтерв'ю. Зазвичай на такому інтерв'ю від нас просять задизайнити якусь велику систему, з якою ми зазвичай вже стикались. У деяких це може бути месенджер, для деяких це може бути Pinterest, чи Twitter, чи Netflix, будь-що. Важливо сказати, що це інтерв'ю не тільки для бекенд-розробників. Воно відрізняється у фронтенд і бекенд розробників, але такий етап може бути присутній і там, і там. Для бекенд-розробників це більш щось обширне і, мабуть, більш на helicopter view, де ми будемо говорити про архітектуру мікросервісів або моноліта, якщо треба, і так далі, і так далі. Але для фронтенд-розробників це буде більше про клієнт-серверну взаємодію, як ми будемо архітектурити наш фронтенд саме з точки зору клієнту, як ми будемо використовувати такі речі, як MVC або інші паттерни проєктування, а також як ми будемо взаємодіяти з даними, зберігати їх, відправляти І так далі. Але так чи інакше, тут від нас очікують побудову системи end-to-end. Інтерв'юер зазвичай хоче почути від вас, як ви можете працювати з неповним технічним завданням, як ви можете уточнювати corner case и, requirement, як ви можете приймати рішення і розмишляти щодо того, яку технологію використати тут краще або який протокол взаємодії з сервером. Також інтерв'юер буде помічати, наскільки ви адаптуєтесь до scope у і наскільки ваше рішення буде scalable, і наскільки ваші частинки цього рішення будуть взаємозаміняємі. Де підготуватись до такого інтерв'ю? Це вже складніше. Я думаю, що тут важливий особистий experience, а також якась така начитаність чи надивленість. Але тим не менш, знову ж таки, можна зайти на Glassdoor і подивитись, які system design питання задають у різних великих чи маленьких компаніях. А окрім того, той самий LeetCode чи AlgoExpert також має деякі базові задачі для підготовки до цього інтерв'ю. Але я трошки далі скажу про одну класну річ, як можна підготуватись до таких типів інтерв'ю, але давайте трошки згодом. Важлива штука також – поведінкове інтерв'ю. Багато хто не любить це, тому що, о боже, це знову розмова з HR. І багато хто навіть не готується до цього. Але для більшої seniority це чи не найбільш важливе інтерв'ю. Тут інтерв'юер буде намагатись дивитись на ваші хороші, погані звички і намагатись знайти паттерни у вашій поведінці, використовуючи ваш попередній experience. Тут, як насправді і на попередніх етапах, дуже важливо проявити вміння навчатись, вміння адаптуватись до реалій, вміння сприймати, давати фідбек і, можливо, навіть бути лідером команди з технічної чи з people точки зору. Але важливо сказати, що, маючи у своєму процесі таке інтерв'ю, не означає, що на всіх інших етапах у вас не перевіряють ці речі. Більше того, технічне інтерв'ю, з моєї точки зору, також можна назвати поведінковим інтерв'ю, тому що там перевіряють вашу реальну поведінку, коли ви вирішуєте задачі. Інтерв'юер для вас стає вашим партнером, тобто teammate ом, і ви намагаєтесь разом вирішити задачу. У інтерв'юера зовсім нема цілі завалити вас на цьому етапі. І саме те, як ви реагуєте на коментарі інтерв'юера, як ви адаптуєтесь до того, що він чи вона говорить, це багато говорить про вашу поведінку. Добре, а як же розкрити все те, що хочуть від нас почути на цьому інтерв'ю? Готуватись до цього інтерв'ю можна по-різному, і, наприклад, є така система, як STAR. Situation, Task, Action, Result. Тобто таким чином будь-який свій попередній experience ви можете розкласти саме на ситуацію, в якій ви опинились, яка перед вами була задача, який екшен ви робили і що було в результаті. І зазвичай питання на цьому інтерв'ю звучать наступним чином. Чи була у вас колись така ситуація, коли ви зафейлили і поклали production? Чи давали вам колись негативний фідбек? Чи була у вас ситуація, коли вам доводилось давати негативний фідбек? Чи була у вас ситуація, коли ви перевершили очікування всіх? І я вам скажу, без підготовки згадати всі ці історії, особливо з 10-річним experience ом, це жахливо неможливо.
Тому зараз я ввів для себе звичку просто записувати такі ситуації відразу у Google Doc чи кудись ще, просто для того, щоб потім, коли я буду готуватись до наступного інтерв'ю, а колись це таки станеться, у мене буде можливість просто перечитати всі ці ситуації, і більше того, я зможу точно знати результати, які я досяг, кількісно, і я зможу говорити числами і зможу сказати, наскільки те чи інше моє рішення підвищило ефективність цієї чи іншої тулзи. Але окей, якщо з System Design інтерв'ю умовно, і якщо з технічним інтерв'ю у нас є якісь літкоди і так далі, і ми можемо повирішувати задачки десь на сайті, що робити тут? Хто нам допоможе протестувати наші історії, чи вони працюють, чи наша поведінка в минулому була правильна, хто нам дасть фідбек? Тут в гру вступає те, що доступно на ринку за гроші чи безкоштовно, але безкоштовно я не зустрічав. Так називаємо mock інтерв'ю. Є багато різних сайтів, де ви можете дати комусь гроші за те, що вони проведуть вам реальне інтерв'ю. І це стосується не тільки behavioral, це стосується також і технічного, і system design, і, мабуть, будь-якого іншого інтерв'ю. У цих програмах зазвичай беруть участь інженери з великих компаній по типу Google, Wix, Facebook, Netflix і так далі. І намагаються таким чином поділитись своїм досвідом і допомогти молодим інженерам знайти свою наступну роботу. Це неймовірно корисно. Звичайно, що якщо ви зафейлите, то нічого не станеться. Але ж це і добре, тому що з такого діалогу ви можете винести все, що вам потрібно, і дійсно підготуватись до свого наступного інтерв'ю. Деколи в своїх попередніх компаніях я збирався зі своїми колегами і домовлявся з ними проводити mock-інтерв'ю одне одному. Це було дуже корисно, але деколи крінжово. А ще може бути корисним попросити вашого тімліда, HR чи будь-якого менеджера доєднати вас до процесу інтерв'ю, щоб ви побули зі сторони інтерв'юера. Ви можете навіть не задавати питання, просто слухати, навіть з вимкненою камерою або просто сидячи в куту кімнаті. Але таким чином ви зможете відчути, що компанія шукає у кандидатах і на що вона звертає увагу найбільше. Фух. З точки зору процесу, здається, це найосновніші етапи, я впевнений, що є більше. Але загалом у процесах там, де 5 і більше інтерв'ю, скоріш за все, просто декілька технічних інтерв'ю і декілька поведінкових і так далі. Але варто сказати, що я чув ще й про дивні етапи інтерв'ю. Особисто я таке не зустрічав, але я чув про такі речі, як стрес-інтерв'ю, коли, сидячи в кімнаті, до вас можуть зайти і вилити на вас воду або почати включати-виключати світло для того, щоб подивитися, як ви на це реагуєте. Це, якщо чесно, крінж, і я сподіваюся, що в нашому IT ринку ніхто не буде так робити. І також чув багато про інтерв'ю з поліграфом, коли вас як кандидата намагаються тестувати на детекторі брехні. Для мене особисто, скажу чесно, це великий red flag. Тобто я людина, яка відкрито про багато що говорить, але якщо компанія не довіряє мені з самого початку і намагається знайти, де я брешу, То чому я маю довіряти цій компанії? Це все крінж, але я впевнений, що є більше. Тому якщо у вас є якісь історії про нетривіальні види інтерв'ю, або якщо щось з вами таке ставалось, то, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Ну і останнє, про що варто поговорити зараз, це а що по курсам? Я розумію, що протягом всього цього відео я говорив в основному про те, якщо у вас вже є досвід роботи. Це відео можуть дивитись люди, які тільки-тільки закінчили або тільки-тільки проходять курси і хочуть знайти свою першу роботу програмістом в IT. У мене особисто нема конкретних думок про конкретні курси, я впевнений, що будь-який experience і будь-які знання важливі. І навіть якщо у вас ще не було попереднього робочого комерційного experience у, на першому інтерв'ю важливо говорити про те, які pet-проекти ви імплементували самі, як ви самостійно намагаєтесь розібратись з якоюсь технологією і зробити щось нове, або як ви запрограмували щось, що допомагає вам вирішувати якісь побутові проблеми. Тобто хорошим прикладом є application и, які просто є вашим особистим to-do list ом, money tracker ом або щось, що рекомендує вам 5 наступних фільмів, що можна подивитись далі. Мабуть, це саме те місце, де має бути реклама якихось курсів. Ну і на цьому, мабуть, все. Я впевнений, що я щось забув, але залишайте ваші коментарі, давайте вести діалог. Дуже цікаво почути ваші історії про крінжове інтерв'ю, і я пам'ятаю, що обіцяв вам скинути template свого CV. Також дивіться подкаст ЖеПеТе, який ми записали з моїм другом Владом, який працює senior software engineer у Netflix. Там якраз скоро буде новий випуск. І дякую вам. Побачимось.